Я хочу звернутися сьогодні до всіх вас, щоб ви взяли проблему, яка в нас виникла в місті Єнакієво, це на батьківщині нашого президента. Коли я приїхав як народний депутат на зустріч з виборцями і з мешканцями міста Єнакієво, щоб прийняти участь в мітингу, який називався «Екологічна безпека міста Єнакієво», тому що це єдине місто, в якому просто-напросто неможливо сьогодні не тільки жити, а там і не можна ні дихати, ні виховувати дітей. Це місто, яке покрито товстим шаром пороху, вугілля, різних відходів руди. І коли ми туди приїхали, наш керівник міської організації партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитро Глазунов чекав нас біля заводу металургійного комбінату в місті Єнакієво. Коли ми розмовляли з ним по телефону, де він є, в цей час на нього було вчинено напад двома невідомими, а потім, коли ми вже знали, що це представники і мешканці міста Єнакієво, це по прізвищу, це Дмитро Бірюков та Сергій Гриценко. Це люди, одному 40 років, другому 35, які займаються кікбоксингом, які були направлені на цей мітинг для того, щоб зірвати мітинг з нашою участю, і були направлені туди Фархатом Умурзановим. Фархат Умурзанов – це теж керівник місцевого управління сім'ї, молоді та спорту, який займається в місті Єнакієвому теж професійно кікбоксингом. Він є майстер спорту і виховує так званих собі бійців для того, щоб наводити порядок на теренах Донеччини. Як мені стало відомо, що для таких акцій, які закінчуються цілий час погромами і побиття інших молодих людей, він постійно збирає від 100 до 200 бійців. Коли молодого нашого Дмитра Глазунова було побито, я хочу вам показати фотографію. Це молода людина вагою десь 50 кілограм. Після побиття з переломом носу, з струсом мозку, було забрано в міський райвідділ у міліції. Після цього він дав ще покази і після цього був на швидкій допомозі доставлений в міську лікарню міста Єнакієвого. Йому було зроблено операцію, наложені шви і також проведені надана інша медична допомога. На сьогоднішній день Дмитро Глазунов під різними тисками, під різними утисками, під різними погрозами заставляють його, щоб він залишив лікарню і був виписаний з лікарні. По сьогоднішній день не була проведена судово-медична експертиза. А оці люди, яких ви бачите на фотографії, це Бірюков і Гриценко, це вже після побиття. Вони не отримали ні одної царапинки, ні одного пошкодження. Були теж направлені в лікарню до другого травматологічного відділення Центральної міської лікарні міста Єнакієво і Бірюков, вдумайтеся, з аналізом: сотрясение головного мозга, ушиб мягких тканей, ушиб грудной клетки, ушиб ссадиной правой кисти. Гриценко: сотрясение головного мозга, ушиб с гематомой мягких тканей лица и ушиб правой кисти. Все це в цей час, коли сьогодні ми маємо отаке судове і правочинство, яке не займається тим, чим потрібно. Я звернувся до прокурора, я звернувся до міністра внутрішніх справ пана Захарченка, я звернувся до пані Богатирьової з запитом і зверненням депутатським про це, чи можливо сьогодні таке свавілля творитися на території Донеччини. Відповіді поки що не отримав, але сьогодні дзвонила мені мама Дмитра Глазунова з тим, що прийшов головний лікар і сказав, що він вже виписаний з міської лікарні. Якщо буде творитися таке свавілля сьогодні на батьківщині президента нашого, так, то що може творитися в інших регіонах Донеччини, мені вже відомо. Я як народний депутат проводив декілька разів зустрічі з виборцями, наприклад, в місті Дзержинську, де ми зайшли під час дощової погоди і снігопаду, ми зайшли в приміщення державного будинку ДК «Україна», який належить Дзержинську вугіллю. І коли ми почали там проводити бесіду, і я почав зустріч з виборцями, так нас прибігло 10 членів виконкому міського, до нас прибіг директор, замдиректор цього будинку культури і вигнав всіх людей разом зі мною на вулицю. Таке безчинство, яке твориться сьогодні на теренах Донецької області, не може бути незамічене, не може бути сьогодні дозволене творити так званий в лапках бєспрєдєл, яким вони сьогодні користуються. Сьогодні люди на теренах Донеччини живуть в страху, остраху за своїх дітей, за своїх родичів, за своїх батьків. Я дуже вас прошу і звертаюся до всіх вас, щоб ми разом з вами взяли це питання під контроль, щоб ми далі не зупинялися на цьому процесі, щоб ми разом з вами це висвітлювали в пресі, висвітлювали на каналах українського телебачення, показували це все нашим людям, що твориться в Донецькій області. Чому сьогодні безкарно і безвідповідально на бандити, які вважаються сьогодні теж хворими людьми, лікуються за державний кошт в державній лікарні, і держава витрачає на їхнє утримання величезну суму грошей. Чому звернутися разом з вами до міністра охорони здоров'я, звернутися разом з вами до всієї громадськості, щоб поставити край цьому нахабству, поставити край цьому свавіллю і цьому в лапках бєспрєдєлу, який сьогодні твориться на теренах Донеччини.